Сьогодні поговоримо про те, чому саме зараз ідеальний час для впровадження CRM-системи. І ні, це не чергова реклама технологій майбутнього. Давайте просто поговоримо про реальні виклики, з якими ви стикаєтесь щодня, і про те, як CRM може допомогти їх вирішити. Причина перша – зростання кількості онлайн-замовлень. В Україні, згідно з дослідженням GfK, онлайн-продажі зросли на 20% за останній рік. Це свідчить про те, що українці все більше користуються можливостями електронної комерції. Вони пишуть у соцмережах, месенджерах, на e-mail і часто одночасно в кількох каналах. Без системи дуже легко загубити клієнта або змусити його чекати, поки ви шукаєте потрібну інформацію. CRM автоматично збирає всі звернення від клієнта, незалежно від каналу зв'язку. Ви бачите повну картину спілкування і можете швидко відповідати, не перемикаючись між різними додатками. Причина 2. Клієнти стали вимогливішими. Сьогодні клієнти очікують швидких відповідей та персонального підходу. Вони не будуть чекати, поки ви згадаєте про їхнє замовлення чи знайдете потрібну інформацію у блокноті. CRM автоматично нагадає про важливі завдання. Коли передзвонити клієнту, коли відправити комерційну пропозицію, коли привітати з днем народження. Ваші клієнти оцінять турботу, а ви не будете хвилюватися, що щось забули. Причина 3. Аналітика стала життєво необхідною. В умовах нестабільної економіки важливо розуміти, які послуги приносять найбільший прибуток, звідки приходять найкращі клієнти, які менеджери працюють більш ефективно. CRM автоматично збирає цю статистику. Ви бачите реальну картину бізнесу і можете приймати рішення на основі даних, а не інтуїції. Наприклад, зрозуміти, чому одні послуги продаються краще за інші, або виявити, на якому етапі ви втрачаєте клієнтів. Причина 4. CRM стали доступнішими. За останній рік з'явилося багато нових пропозицій на ринку CRM-систем. Тепер не обов'язково платити захмарні суми. Можна почати з базового пакету за ціною кількох чашок кави на місяць. До того ж, багато постачальників пропонують спеціальні умови для бізнесу. Зокрема, у Своя CRM є базовий безкоштовний тариф без обмежень у часі та кількості користувачів. Детальніше можете познайомитися на сайті Своя.in.ua. Більше не потрібно купувати дороге обладнання чи наймати IT-спеціаліста. Сучасні CRM працюють через браузер як звичайний сайт. Якщо вмієте користуватися комп'ютером і смартфоном, впораєтеся із CRM. Причина 5. Необхідність економити ресурси. Зараз, як ніколи, важливо ефективно використовувати кожну гривню і кожну хвилину часу. Коли інформація розкидана по різних файлах і програмах, ви витрачаєте дорогоцінний час на пошуки та уточнення. CRM економить ваш час і гроші, автоматизує рутинні завдання, нагадує про важливі події, допомагає не втрачати потенційних клієнтів. Наприклад, якщо клієнт цікавився вашими послугами місяць тому, система нагадає про це і запропонує зв'язатися з ним знову. Причина 6. Безпека даних стала критично важливою. В умовах кіберзагроз зберігати важливу інформацію про клієнтів у Excel-файлах та на комп'ютері чи в записничку стало небезпечно. Що як файл пошкодиться? Або зламається техніка. Сучасні CRM-системи зберігають дані на захищених серверах з регулярним резервним копіюванням. Навіть якщо щось станеться з вашим комп'ютером, вся інформація про клієнтів залишиться в безпеці. Причина 7. Підготовка до масштабування.
Можливо, зараз ваш бізнес невеликий і здається, що ви справляєтесь з управлінням клієнтами. Але що буде, коли клієнтів стане вдвічі більше? А як щодо в 5 разів більше? Впровадження CRM зараз – це інвестиція в майбутнє зростання. Коли потік клієнтів збільшиться, у вас вже буде налагоджена система роботи. Не доведеться зупиняти бізнес-процеси, щоб навести лад в клієнтській базі. Підсумуємо, 2025 рік – це час, коли технології стали простими та доступними, а ефективна організація роботи з клієнтами перетворилася з бажано мати на необхідно. CRM-система – це не розкіш і не данина моді. Це практичний інструмент, який допоможе вам зберегти час, гроші та нерви, а головне – побудувати міцні відносини з клієнтами. Не обов'язково впроваджувати все і одразу. Почніть з базових функцій. Спробуйте безкоштовний період, який пропонують більшість CRM-систем. Головне – зробити перший крок до організованої та ефективної роботи з клієнтами.